Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Удар по Луганську як застосування крилатих ракет Storm Shadow змінює характер бойових дій, пише журналіст Юрій Бутусов. Далі мовою оригіналу. Ракетний удар по Луганську 12 травня ЗСУ завдали двома авіаційними крилатими ракетами Storm Shadow, так заявило Міноборони Російської Федерації. І через це був нанесений російський удар по авіабазі 7-ї бригади тактичної авіації ЗСУ у Хмельницькому. Storm Shadow, французи дали їй марку Scalp, є найсучаснішою та найдорожчою системою авіаційного озброєння Великої Британії та Франції. І це стратегічне рішення відкриває шлях постачання далекобійної високоточної зброї НАТО, що дозволить Україні у відповіді на терористичні атаки російських калібрів вражати російські цілі на велику глибину. Дальність до 560 кілометрів, бойова частина 450 кілограм для ураження особливо захищених об'єктів, польот на надмалих висотах, технологія малопомітності, висока точність. Ця зброя більш ефективна, ніж американські балістичні ракети ATACMS, які з часом ми також безперечно отримаємо. Країни НАТО фактично зняли останні обмеження і почали поставки Україні найдорожчих та найсучасніших зразків власного озброєння. Це значить, що якість та кількість підтримки України у війні посилюється та буде посилюватися. Росія у цій гонці озброєнь не має ніяких шансів. А тепер щодо деталей самого удару, що відомо з відкритих джерел і які висновки можна зробити. Росія не показала повний огляд місця ураження крилатими ракетами. Частково кадри показані з машинобудівного заводу. Там непомітно наслідків втрат, але ось удар по будівлі колишнього інституту МВС росіяни не показали взагалі. А там був особовий склад, і там вони мали отримати значні втрати. За російськими даними, удари завдало всього два українських літаків. Бомбардувальник Су-24, очевидно, переобладнаний під носія крилатих ракет, та винищувач Міг-29. Росіяни стверджують, що обидва літаки були збиті, але це, очевидно, чергова брехня Конашенкова, оскільки приховати падіння бойових літаків у центральних густонаселених районах України неможливо, да і сам характер застосування ракет і велика дальність пуску робить малоймовірним взагалі, щоб літаки були помічені. За наявними даними Російської Федерації, важливі об'єкти в Луганську були уражені двома ракетами Storm Shadow. Це така ж вага, як у бойової частини балістичної ракети «Точка У», але потужність значно більша. Також значним новим фактором стало застосування при ударі як мінімум двох авіаційних ракет AMD 160B MALD. Це спеціальні сучасні ракети вагою усього у 45 кілограмів, які імітують політ літака та крилатої ракети і таким чином активують та виявляють радари та зенітно-ракетні системи ППО. Росіяни не повідомляли про застосування інших ракет, але логічно уявити, що при застосуванні AMD 160B, яка змушує вмикати російські радари Українська авіація мала б застосувати свою вже традиційну нову зброю, самонавідні антирадарні ракети «Харм». Тобто удар 13 травня по Луганську став прикладом реалізації нової тактики та комплексного застосування високоточних засобів ураження, і Росія виявилася нездатна протидіяти цьому удару і прикрити один із своїх ключових логістичних центрів. Оскільки характеристики британсько-французької ракети Storm Shadow відомі, можемо ці нові фактори визначити. Нове високоточне озброєння великої дальності до 290 кілометрів, що дозволяє Збройним силам України атакувати будь-які об'єкти на усій окупованій території Криму та Донбасу. Крилаті ракети мають самонаведення, щоб атакувати та знищити не тільки наземні об'єкти, але й будь-який корабель Російської Федерації у Криму та далекому морі, що ще більше обмежує і без того обмежену операційну зону російського флоту у Чорному морі. Застосування Збройними силами України сучасної тактики бойової авіації НАТО по прориву системи протиповітряної оборони Російської Федерації, значне підвищення ударних спроможностей старих радянських літаків ЗСУ. Російська ППО зосереджена на боротьбі з ракетами, які рухаються по балістичній траєкторії, ракетами типу «Хімарс» та «Точка», «Вільха», «Смерч», «Ураган». Натомість крилаті ракети та низьковисотні цілі, як це показав рейд наших гелікоптерів на Білгород та удари дронами типу «Стриж», росіяни часто навіть і не можуть помітити, не маючи необхідної мережі низьковисотних радарів. Необхідність розосередження засобів ППО Збройними силами Російської Федерації для прикриття особливо важливих тилових об'єктів значною кількістю радарів та зенітно-ракетних систем для пошуку та ураження швидкісних низьковисотних цілей, що значно послаблює ППО Російської Федерації у цілому, витрата ресурсів на посилення оборони та ускладнення логістики за межами радіусу дії ракетних систем «Хімарс», витрата додаткових ресурсів на пошук місць базування та ураження української ударної авіації та місць зберігання керованих авіаційних ракет як найбільш дієвого засобу протидії. Загальний висновок: Україна стрімко нарощує свій арсенал озброєнь, наші ударні можливості суттєво зросли. Постачання таких систем, як Storm Shadow, показує, що НАТО зробить усе, щоб не допустити поразки України. У світі розпочалася нова гонка озброєнь, і у зіткненні з технологіями та промисловістю НАТО Росія не зможе здобути перемогу. За умови збільшення масштабів постачання далекобійної високоточної зброї Росії навіть в умовах позиційної війни буде нести неприйнятні втрати, які вона не зможе відновити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.